Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на суботу, на п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогі мої одинички. Давайте подивимося, яка буде енергетика дня для вас. Так, у вас прояв любові, про, ну, е, рицар кубків. Це м, ніжність, кохання, з-, е, турбота в дії. Тобто, м, ну, <laughs> не просто будуть слова, а будуть саме дії. Ем, дії пов'язані, е, знаєте, як, ну, заботою, з, з якимсь опікою, турбота, да, людей, е, е, ніжністю. Якийсь такий дуже приємний м, і дуже такий, я б сказала, позитивний, позитивний день. Ось тут, бачите, тут нова колода в мене, тут показано, от, е, рицарь кубків е, е, лікує собачку, да? Тобто людяність, якась ніжність, якась підтримка, да? От таке щось приємне. Прояв любові у, прояв любові в дії. Отак от я б сказала. Давайте подивимося більш детально, з чим це може бути пов'язано. Карта зірки, що це може значити? Ну, от я б сказала, що у вас якась, ви будете, ви будете у цьому дні зірка, тобто буде, на вас будуть звертати увагу. Ви в своєму по семірки е, пентаклів це очікування з результату, терпіння. Да? Отаке ваше янгольське терпіння для прояви е, такої ніжності. І по зірки це, це ж таки, я, ну, чомусь відчувається, що ви будете Ну, як знаєте, як зіронька гори. Ви, на вас будуть звертати увагу, ви будете така для когось, можливо, якоюсь таку людиною, яка буде давати надію на майбутнє, да? Тобто якоюсь такою прояв, прояв свого м, ніжності, своєї любові, терпіння дає вам можливість, дає вас, дає ва, оця, оця проява ваша дає силу і надію іншим людям. От якось буде отак. Я б сказала, що... Або, мож, ну, це ж не тільки, на, що ви можете бути такими, це може проявлення бути і до вас. Можливо, вам, ви потребуєте саме оцієї опіки, оцього е, терпіння, оцього ніжного слова, да, людини, яка вам дасть надію на майбутнє, да? По, ну, по зірочки, да? Є ціль, є, є надія. І то залежність, що з тою залежністю? А, якась приймете, і в ітогі, наче, як наче приймете е, рішення, у вас по дьяволу це якась залежність, неконтрольована ситуація, але проявлення оцього, оцієї любові в дії дасть вам для того, щоб ви по королю мечів, можливо, приймете якесь рішення, рішення вийти, вийти з якихось обмежень, з якихось неконтрольованих ситуацій, приймете рішення йти далі по зірки. І такий день, ну, ніжний день, приємний день, день підтримки, я б сказала так. Е, любов в дії. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А що тут у вас? А от у двієчок десятка жезлів. Наберете в руки дуже багато різних е, діл, да? <laughs> Тяжку ношу якусь таку, і будете її нести. Буде дуже багато якихось справ у суботу, і які потребують вашого вирішення. І ви якось все звалите на себе. От таке якесь відчуття. Я сам. День я сам. Я все можу сам. Ну, поясніть. Да, будете по королю жезлів такий, знаєте, і, я і це можу, я і те можу. І, ну, це, верніше, це не це рицарь е, жезлів, да, такі швиденько, ось бачите, по цьому чоловіку сила є, натхнення є, роботу роблю, от я якась така енергія буде в вас. Знаєте, я б не скажу, от по, по допоможні карти говорять про те, що це, хоч буде й десятка жезлів, так багато якось ноша така велика, тяжка, скажімо. Але поряд з ним е, рицарь жезлів, да, лицар жезлів пояснює, що оця вся робота вам по силу, по плечу, ви з нею справитеся. Це не, незважаючи на те, що справ буде багато, але результат ви отримуєте, бо у вас на те є сили на день. Того, і того дев'ятка жезлів, і того, тобто я зробив, я щасливий, подивіться по цій карті, да, ну, дев'ятка жезлів це взагалі-то відстоювання свого, оборона свого, да, втома якась, витривалість, але теж така, знаєте, ви будете задоволені цим, будете хоч і втомлені, але ви зробили всі справи оці, да, по дев'ятки жезлів, ви відстояли, <laughs> і, знаєте, як приємна втома, і ви задоволені своїм результатом сьогоднішнього, ну, суботнього дня. Тобто справ багато, але всі ви зможете їх вирішити. Так, такий прогноз для другого варіанту. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трієчки. Що тут, мої дорогесеньких трієчок? А от у трієчок е, рицар Пентаклів. Е, знаєте, якось... Ну тут, бачите, на цій колоді е, людина сидить е, на тренажері, на тренажері і крута педалі. Да? Тобто стоїмо на місці, але на тренеру, три, тренування, да? А, а рицар Пентаклів <clears throat> це у нас наполегливість, стабільність, повільний рух. Тобто ви йдете до своєї цілі наполегливо, так, знаєте, як ото е, маленькими шажками. От у вас, у вас буде на, у суботу таке, знаєте, ви будете робити, справи не будуть робитися, може, дуже швидко, але не, не так, знаєте, як, ну, прям як, наприклад, по другому варіанту, там по рицарю жезлів, да? Що там швиденько, енергія є, там бігом. Але у вашому о, дні, то я б сказала так, вам і не потрібно, вам треба, можливо, повторення мать учення, да? Можливо, нам треба більш ем, спокійніше, щоб це було зроблено до ладу. Не треба у вашому дні результату на швидкість. Ви будете більш направлені на результат качества, тобто на якість. От такий день буде направлений на це, не на швидкість, а на якість. І ви будете наполегливо йти до своєї цілі. Не швидко, не бистро, <laughs> там, да, але Малесенькими, як, знаєте, таке, така, таке енергія, показують картинку вола, як ото е, запряг, запряжені ото два воли, да? Так тихесенько, ото гарбу сіллю по кримському, <laughs> по кримському шляху, по чумацькому шляху, так медленно, ото так, знаєте, як чумаки ходили. І ото таке і ви так будете, як оті воли, тихесенько, медленно, да. От і показують, з чим пов'язано, ось показують карту помірності. Тобто ви, ну як, збалансовано буде. Поставлена ціль, і ви збалансовано її спокійно, без хаосу, без різких змін настрою. Да? Тобто ви так спокійнесенько, хай навіть це буде одна ціль на день, да? Там одна справа, але ви її доведете до кінця. Да. Ну і е, таке, знаєте, я б сказала, е, важко буде це зробити. От, ось, ось такий день весь, і сили немає, і, і так якось помірність, не хочете торопитися, і сил якось немає, не хочеться влікати, і важко, і так багато якихось справ, да? А, якось отаке. Але все одно ви контролюєте, держите це все під контролем і йдете. Тобто ви йдете якось так напористо. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Що тут у моїх дорогеньких четвірочок? А у четвір, у четвірочок, е, а от четвірочок у нас карта помірності, карта збалансованості, карта гармонії, карта, можливо, відпочинку також може бути, якась така неспішний, е, неспішний день. Спокій, зцілення, гармонія, можливо, навіть, я б сказала, якийсь день релаксу. Ви будете якісь такі м, занурені в свої справи, але ви будете робити їх, ці справи в цьому дні, по своєму бажанню. Будете, наприклад, те, що вам не приносить задоволення, в мене таке по відчуттю, ви його робити не будете. От, наприклад, є якась задача, да? От треба її зробити. Але вам так її не хочеться робити, і ви скажете ні. От я сьогодні займуся чимсь іншим, а то вже я там залишу на потом.
Да, ось бачите, буде дуже багато справ. По сімірки жезлів дуже багато справ. Вони будуть на вас і те, і те, і те зробити. Навіть, можливо, від ваших рідних там зроби те, зроби це, надо оте переміни, отаке. От, знаєте, як починають вам субота ж, знаєте, треба те, і те, і те зробити, а ви якось будете від цього по сімірки жезлів відбиватись. Не хочу, у мене сьогодні день спокою. Як субота, ви кажете, та субота треба робити, бо субота в неділю відпочинок. Ну, от. В мене, кстати, теж, я теж в суботу не дуже люблю, я люблю більше в неділю. <laughs> Не дуже суботу люблю працювати. Паж мечів, будете, знаєте, якось більш, от у щось ви будете якби вивчати, як це завдання, яке у вас буде у суботу, ви будете від усіх відбиватися, на якесь виберете собі одне, і будете більш детально по пажу мечів, будете більш детально вивчати, аналізувати, планувати, як ви його зробите. Але дій, м-м, ніяких дій не буде. Ви будете у спокої, в гармонії, у відпочинку. І того... А і того шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів, тобто я, допом... я сам на себе, можливо, відповідальність не беру, я, може, комусь в суботу допоможу, а сам... або допомоги попросю у когось. Але от по, по карті е, чотирнадцятого аркану, карті е, умі... уміреності, помірності, да, і ви будете в якомусь енергетичному, збалансованому спокої. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!